Вітаю із магазина «Сільпо». Сьогодні четвер, і як завжди по четвергам починаються нові акції. Вони називаються «Цінотижики» і діють по всій території України у всіх магазинах «Сільпо» включно. Ось такі великі цінники, все зрозуміло. Печиво біскоті. Тут його багато видів. Ось, наприклад, Лоренцо печиво, Фандані чи Фандані, як правильно. Дивіться, воно коштує тридцять гривень, тут сто шістдесят грамів, якесь сто сорок, до речі, якесь сто шістдесят, так, якесь, ну, сто сорок, ось така Доменіко, різні кольори печива. Це печиво за тридцять гривень, тут позначка, коли в мене питають, я ще раз повторю, це з застосунком Сільпо діє акція. Застосунок Сільпо через Play Market дуже легко встановити. Якщо ви самі не розумієте, як це зробити, вам завжди тут допоможуть. Прийдіть в Сільпо і вам допоможуть. І ви, тоді у вас буде ця акція дійсна. тридцять гривень за упаковочку цього печива. Далі тут така акція, дивіться, перволь, великі дуже упаковки є для чорного і для кольорового. Це Хенкель виготовляє майже чотири літри, три літри дев'ятсот шістдесят мілілітрів. Ось такі гелі для прання коштують чотириста гривень всього. Дивіться, класна акція, написано до дванадцяти одиниць, можна в одному чеку. чотири літри перволь на сімдесят два прання за чотириста гривень. Слухайте, ну це класна акція, тільки як його у кого немає, авто то важко донести. Тут у нас ідуть, навіть зверху написано, що це шістдесят відсотків знижка. Далі серветки вологі дитячі. Ага, один плюс один. Як розумієте, один плюс один. два по сімдесят два. Мабуть, вони їх не принесли. Це не вони. Це, це не вони. Ось оці серветки вологі, які тут стоять. Сто... Я потім я в наступному випуску покажу, коли вони поставлять. Тут не все ще встигли виставити. Ось такі серветки вологі, дитячі, з клапаном за сто двадцять штук. бі бі, да, я так розумію, бренд. п'ятдесят гривень. Ну, невеличка знижка, двадцять чотири відсотки. Класна знижка на оцей корм гурме. Гурмешка очень кла-, <laughs> дуже класний корм для котиків. Гурме за п'ятнадцять гривень, сорок два відсотки знижки. Тут е, різні види, написано океанічна риба, телятина, качка. Я так розумію, зазвичай весь корм в акції. Вони його так підставляють. О, Амбасадор кава по акції. Так, кава мелена, Амбасадор, дивіться, сто тридцять дев'ять гривень, тут засвічує, сорок один відсоток знижки, кава двісті двадцять п'ять грам. Так, кава мелена, хотіла подивитися, якого вона помола, натуральна смажена мелена.
Насиченість чотири, кислинка два. Ну, файна знижка, так вона коштує двісті тридцять чотири гривні. Взагалі смачна кава. О, нарешті, каба-, кабаноси, кабаноси. Я, ну, люблю з собою взяти на пляж, чесно. Отакі от, ну, зручно сухі ці ковбаски, їх можна без холодильника ж, ну, переносити. п'ятдесят гривень коштують, багато видів, зараз покажу. Екстра сушка, сто вісімдесят грам м'яса, а получається сто вісімдесят грам потім з цього м'яса. п'ятдесят гривень від Дмитрук кабаноси чи кабаноси, як правильно пишіть. Ось такі кабаноси ще є з птицею. Тут зі свининою оригінал. О, є навіть ось такі прикольні з додаванням сиру, начебто, такі смачні. Да, з додаванням сиру з м'яса птиці. Ну, кожному своє, мені подобаються ці з додаванням сиру. Так, також п'ятдесят гривень, вони всі однакові. Далі іде печиво. Отут навіть написано, що на них тридцять два відсотки знижки. Саме на ці кабанос, бачите? Далі, тут у нас крекер солоний, тук. Якось він раніше був такий дешевий, чому він такий дорогий? От дивіться, по знижці тридцять сім гривень за сто грам, а так його ціна п'ятдесят чотири гривні за сто грам, оцей тук. Він такий солоний, смачний, ем, хрусткий. Ну, о, оце супер акція. Хто любить Прінглс, <laughs> той я. Отака велика упаковка чіпсів Прінглс, сто шістдесят п'ять грам, причому різні види, за, дивіться, вісімдесят дев'ять гривень, навіть в Аврорі ніколи такої ціни немає. вісімдесят дев'ять гривень, це вони щось достають з печі, воно так свистить. Так їх ціна сто п'ятдесят дев'ять, тут сто шістдесят п'ять грам. Хто не знає Прінглси, це як картопляне пюре, потім з нього роблять чіпси слайсами. І виходить, вони такі більш м'якенькі, більш хрусткі, взагалі вони дуже смачні. вісімдесят, ну, дев'яносто гривень, дивіться, є це сир, є зелень, сметана, є оригінальні просто підсолені. Ну, класна, класна акція, нічого не скажеш, дуже супер, я рекомендую. сто, ну, сто шістдесят п'ять грам за дев'яносто гривень. Треба брати, їх тут розгребуть, це точно, в цьому так точно, сільпо. Далі тут у нас бланк пиво. Таке пиво, тільки я не бачу, мабуть, з тієї сторони цінники на пиво, точно. Так, далі обійдемо. Так, обійдемо. А, о, дивіться, тут іще перволь двох видів. Рожевий ось такий для делікатних тканин за чотириста гривень. Ну, майже чотири літри, три літри дев'ятсот шістдесят мілілітрів. І чорний стоїть. Я ще для делікатних показала. І дуже класна акція на тунець. Є тут, о, по сорок гривень, двадцять відсотків знижка. Ось така зручна упаковочка з оцим ключем.
Так, тунець подрібнений сто вісімдесят п'ять грам від повна чаша. Получається сорок гривень замість п'ятдесят. Написано до дванадцяти одиниць, тільки ж його два види. Тут тунець подрібнений, і, а, і тоне, тунець подрібнений в олії, дивіться. Просто подрібнений і кому подобається в олії. Кришка зручна за сорок гривень. З дев'ятнадцятого по двадцять п'яте горошок зелений від премія. З ключем баночка йде за сорок дві гривні. Тут чотириста двадцять грам зі знижкою двадцять відсотків. Гарна акція, паста томатна сімдесят грам від премія, сорок сім відсотків знижка. Получається за дванадцять гривень сімдесят грам замість двадцять три гривні. Ну ні, які чіпси в акції на цьому тижні? Чіпси Кріс, Кріпстер. Тут сто тридцять грам за тридцять гривень замість п'ятдесят два. Я бачу, що є з крабом, є з беконом і також іще якісь шматочки, а, ні, два види, з крабом і з беконом по сто тридцять грам за тридцять гривень. Вафлі Несквік за десять гривень замість чотирнадцять гривень. Також непогана ціна, знижка. двадцять шість грамів тут в цій вафельці за десять гривень. В окремих холодильниках у них завжди акційні позиції, ну, ковбасні лежать, в кожному сільпо так. Ось такі міні-сардельки триста тридцять грам від м'ясна гільдія, вищий сорт, без оболонки, за сімдесят гривень. Саме за упаковочку триста тридцять грам. Далі йде ятрань домашня на дровах, ковбаса напівкопчена першого сорту. Термін придатності до чотирнадцятого нуль сьомого. Ціна вказана за сто грам сімнадцять дев'яносто, це за кілограм сто вісімдесят гривень. Розфасована вона десь по шістсот, по п'ятсот, по сімсот грам. Тут ще домашня, так, ковбаса самобранка, дитяча, ось така дитяча самобранка вищого сорту. Саме за оцю упаковочку в триста п'ятдесят грам ціна шістдесят гривень. Ну тут тридцять п'ять відсотків знижка. За оцю упаковочку ціна тридцять п'ять відсотків знижка. Далі йде сард-, сардельки Алан. Алан Женевський з сиром. Ух ти, ось такі женевські з сиром, показую, як виглядають. Ціна вказана за сто грам тридцять п'ять гривень. Невеличка знижка, варені вищого гатунку. І сервела, ось єв-, єврейська така від Алан, ковбаска вищого гатунку, ковбаса сиров'ялина. Отут за упаковочку, за оцю паличку триста тридцять грам двісті п'ятдесят дев'ять гривень. Далі сардельки ювілейні, ось вони тель-, телячий люкс. Це робить ювілейний, сардельки варені, телячий люкс вищого сорту за двадцять вісім гривень, п'ятнадцять відсотків знижка, невеличка. Отут файна знижка, сосиски молочні, ювілейні, створено за правилами, варені молочні, вищий сорт. шістдесят гривень, триста грам. тридцять дев'ять відсотків знижка за упаковочку. Ханкі Баністер за нуль сім пляшка двісті дев'яносто дев'ять гривень, п'ятдесят відсотків знижка. Замість шістсот. Оце супер знижка на Ханкі Баністер. А є ось такі віскі Бурбон, п'ять лейбл, Так, скотч віскі чотириста сорок дев'ять, отут цілий літр. Така велика, да, пляшка. Замість сімсот шістдесят дев'ять, тут сорок два відсотки знижки. Ну ні, ну знижки класні. О, пиво. Так, а яке з них Кронбахер? Це воно чи що? Отаке пиво. Бланк нуль тридцять три. Так, оце воно, да. Дивіться, отаке пиво в баночці нуль тридцять три, тридцять чотири, двадцять дві гривні коштує. Так, ну, начебто нормально, да? Далі. І корона знаменита. Ось оця пляшечка нуль тридцять три. Ну так, на пляж не дуже зручно, да, з такою упаковочкою брати. сорок гривень, сорок п'ять відсотків знижка. Але для пива корона це дійсно класна акція. Папір туалетний, премія. Получається аромат лаванди. Тут три шари, вісім рулонів за сто двадцять дев'ять гривень. Далі за сто двадцять дев'ять гривень також премія, вісім рулонів. Е, Просто без аромата. О, гляньте, яка класна ціна. тридцять чотири гривні. Папір диво. Тут чотири рулони, він просто такого сірого кольору, але все ж таки знижка тридцять три відсотки. чотири ру-, рулони за тридцять п'ять гривень. Зразу видно, що його розбирають. Папір туалетний диво двохшаровий вісім штук за дев'яносто гривень, двадцять чотири відсотки знижка. І тут диво, ось така величезна упаковка рушник, п'ятсот відривів, ікс ель розміру, самі, е, самі рушники п'ятсот аркушів, зручно с-, ну, брати, сто шістдесят дев'ять гривень, ось така велика упаковка, сімдесят шість гривень сніжна панда, чотири рулони. І папір туалетний від премія, біленький, з ароматом персика і просто без аромата, е, з ароматом персика ще й дешевше. Два шари, чотири рулони, сто відсотків целюлоза, сто п'ятдесят відривів в кожному рулоні, сорок гривень. І тут, виходить, двохшаровий, чотири штуки за сорок три гривні. Не знаю, чому цей дорожчий, а цей дешевший, більша знижка. І персіл, акція, отакі капсули для прання. Тут велика упаковка двадцять шість штук за триста п'ятдесят дев'ять гривень. Це аж сорок два відсотки знижки, чотири в одному. Вони, до речі, двадцять градусів можна прати. І такі ось меншого розміру, також персіл чотири в одному, е, коштують сто дев'яносто дев'ять гривень. На них п'ятдесят відсотків знижка за тринадцять капсул сто дев'яносто дев'ять гривень. Тут стоїть перволь, маленькі упаковочки літрові по двісті тридцять дев'ять гривень для білих речей, для кольорових речей. Ну, великі ті упаковки б-, набагато вигідніше брати. Отут велика упаковка така йде, Wash Free, сто дев'яносто дев'ять гривень, тридцять шість відсотків знижка. Ваніш, один літр ваніш сто п'ятдесят дев'ять гривень. А тут вообще, дивіться, Сілан один плюс один, разом дешевше, два різних аромата, двісті п'ятдесят дев'ять гривень.
Це, виходить, літр сто вкупі, да? Так. І отут сілан такий великий, два літри вісімсот шістдесят мілілітрів за двісті шістдесят дев'ять. Бреф п'ять, п'ять клітин написано, три по п'ятдесят за дев'яносто дев'ять гривень. І бреф чотири по п'ятдесят, ось оцих штучки чотири, сто сімдесят дев'ять гривень. Губки від Файно, мікропористі п'ять плюс один, шість штук за сорок гривень. І такі пакети, ось сорок шість гривень, двадцять три відсотки знижка, тридцять п'ять літрів з затяжками, саме ці Файно з затяжками за сорок шість гривень. І Фрекенбок такі великі міцні пакети з зав'язками, сімдесят літрів, десять штук, сталева міць, коштують сімдесят три гривні замість дев'яносто дев'ять. Далі контейнери. Контейнери з харчової алюмінієвої фольги п'ять штук, об'ємом двісті шістдесят мілілітрів, тридцять вісім гривень. І губки пре-, премія целюлозні три штуки за п'ятдесят п'ять гривень. гривень. Серветки ось такі целюлозні п'ять штук від премія шістдесят гривень. В такому гарному сільпо я робила цей огляд. Зараз ще зроблю вам анонс і потім напишу адресу, в якому саме сільпо я робила ну, цей огляд. Так, дивіться, це тепер називається довгі знижки. Є знижки, які діють тільки один день, це суперсубота. Ось двадцять першого червня, один день акція, шістдесят відсотків знижка на таке просеко ігристе, італійське, Wine Truck Prosecco Extra Dry, стандартна пляшечка за двісті гривень замість п'ятсот. Ханкі Бані, Баністер триста гривень, нуль сім пляшечка, написано тільки двадцять першого, а там вона також стоїть на цінотижиках. Далі, оце класна акція, тільки двадцять першого хамон, е, з сиром Мотта, сорок два відсотки знижка, е, замість триста сорок чотири гривні сто дев'яносто дев'ять, тут двісті п'ятдесят грам. Класна акція. А це вже просто як цінотижики, написано довгий день. З дев'ятнадцятого по двадцять п'яте акція мінус дев'ятнадцять відсотків знижка, авокадо Ready to Eat за вісімдесят гривень. Ну, невеличка знижка, дві штучки цього авокадо за вісімдесят гривень. І також тільки двадцять першого персіл, літр шістсот дев'яносто за сто дев'яносто дев'ять гривень для прання ко-, кольорових речей, сімдесят два відсотки знижки. Мені здається, та велика упаковка на цінотижиках навіть вигідніша. З дев'ятнадцятого по двадцять п'яте акція, е, кіло креветок за триста двадцять дев'ять гривень замість п'ятсот, тридцять чотири відсотки знижки. Креветка королівська сира дефростована, сімдесят сто це її розмір. На цьому я свій огляд з магазину Сільпо буду закінчувати. Зустрінемось в наступному випуску. Я показую в наступному випуску сир, ковбасу, також тістечка, торти. Обов'язково якась буде класна акція на якийсь із тортиків. Тут у них іде рекламка на таких ось екранах завжди. Дивіться, дуже вона підказує, де яка акція. І також буду показувати рибу, рибні продукти, молочні, вершкове масло. Зустрінемось в наступному випуску, в якому саме Сільпо я робила цей огляд. Залишу адресу в першому закріпленому коментарі. Всім пока!